Ось, а кажуть, що нічого безкоштовного нема. В Одесі є. О- Ось бювет з восьмої ранку до восьмої вечора працює, такі охайні крани. Та мені повезло, що нема людей. Взагалі тут дуже бага- великі черги. І от дуже добру водичку можна брати. Вода артезіанська, чиста. Ось, ємності не мити, не, м, не палити, посуд не мити, руки не мити. Зрозуміло, що треба кип'ятити цю водичку. Безкоштовно все життя. В Одесі можна брати воду з бювету, набирати скільки хочеш. І ось, що головне, під час відключення електроенергії бюветний комплекс працює завдяки автономному джерелу живлення. Ви можете підзарядити свої гаджети.